В Ізмаїльському районі з робочим візитом побував голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Першочергово очільник області ознайомився з роботою поромного пункту пропуску «Орлівка», який наразі виконує стратегічно важливі для країни функції.
Пункт дійсно дуже потрібний, дуже важливий. Ми бачили маса автомобілів вантажних, які також забезпечують функціонування нашої економіки в Україні. Я думаю, що він вкрай потрібен і він сьогодні багато роботи робить. Я не можу сказати, що він зможе забезпечити всі потреби, але він багато потреб задовольняє людей.
Далі Олег Олександрович відвідав Ренійський та Ізмаїльські морські торговельні порти, які сьогодні в умовах повномасштабної війни є головними експортними воротами у європейські країни. Також губернатор побував у філії Бесарабська сільськогосподарського підприємства «Нібулон» та побачив роботу нового зернового терміналу.
На початку війни там взагалі не було навіть під'їзду туди, це була закинута територія в болотах, але сьогодні це діючий комплекс, де працюють близько 100 людей, працюють, це додаткові трудові місця. Ми ходили по Дунаю на катері, ми дивилися і з зовнішнього боку, як це все відбувається. Звичайно, приємно, що настільки він і завантажений по роботі, і це, ви знаєте, це і податки, це і залучення людей. Це позитивна тенденція, позитивна тенденція. Я думаю, що надалі після нашої перемоги бізнес сам відрегулює всі питання, але то, що сьогодні зробили, воно не буде байдужим і буде далі продовжувати, тому що сьогодні багато фінансування саме в цю територію, в цю землю вклали інвестора.
В рамках робочого візиту очільник області провів нараду з головами територіальних громад, головою районної ради та представниками силових структур. На порядок денний було винесено ряд питань. Серед основних – стан доріг міжнародного значення та попередження аварійності.
Ми навіть були вчора свідками там якісь аварії, десь хтось спішить, хтось не виконує всі правила дорожнього руху. Це, звичайно, це перша проблема. Ми і з головою адміністрації, і з мером сьогодні весь день ці питання обговорювали, на нарадах обговорювали, і за дорученням президента займається і Кабмін цими питаннями.
З доповіддю про стан доріг та проблемні питання дорожньої інфраструктури виступив виконуючий обов'язки начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області Андрій Донченко.
Стан доріг ми бачили. Я би хотів би проблемні питання, щоб ми навіть своїми десь словами більше очертили би їх, щоб ми розуміли би. Я вже розумію, що у нас роботи багато, я приблизно вже в матеріалі по цьому самому питанню, тому давайте ще ви на загал винесіть всі ці проблемні питання і обговоримо їх.
Звичайно, пріоритет – це Одеса Ренія 15, це Т-1628 на Вилково, Т-1630 на Кілію і Т-1631 в напрямку міста Болградського. Звичайно, є автомобільна дорога Т-1607 в напрямку села Старий Березень.
Це ви говорите про перспективні? Про перспективу?
Це зеленим те, що ми вже виконали, світло-зеленим те, що ми ще плануємо виконати в цьому році в межах експлуатаційного утримання.
Ага. Фінансування.
Державний бюджет.
Ні, я розумію, як і наявно.
Наявно. Дивіться, якщо ми кажемо про експлуатаційне утримання, це підтримання доріг в проїзному стані, це ямкові, розмітка, дорожні знаки, ліквідація окремих деформацій. На це передбачені кошти. Звичайно, не в повному обсязі, але вони є.
Значну увагу на засіданні приділили ділянці дороги Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Вона є однією з головних транспортних артерій Придунав'я, яка поєднує Ізмаїльські та Кілійські порти та може використовуватися як резервний автошлях у випадку заторів на трасі М-15. Але багаторічна експлуатація та відсутність ремонту зробили її майже непроїзною. Асфальтне покриття фактично зруйноване, а міст через канал Кофа перекрито.
Причина перекриття яка?
Аварійний стан мосту. Простими словами, мост падає. Рух по цьому мосту транспорту автомобільного заборонено. На сьогоднішній день закінчено.
Що робила служба для того? Це ваше...
Звичайно.
Що робила служба, щоб його відновлювати?
Розпочато силами місцевих громад капітальний ремонт, проєктування капітального ремонту мосту. Третього
Скільки часу він перекритий?
він перекритий вже 21-го року, це вже другий рік, ну, півтора роки.
Півтора роки поки плануєте тільки, так? Да? А в чому така затримка?
Повністю рух по цьому мосту заборонено.
Чому така затримка?
Фінансування.
В ході обговорення були знайдені можливі шляхи вирішення питання проблемних ділянок доріг та внесені пропозиції. Олег Кіпер пообіцяв допомогти з фінансуванням.
Там є пропозиція, треба теж, мабуть, ці всі питання вирішити, готові профінансувати, щоб через місяць, да, якісь дороги запустити, які укріпити, усилити, щоб вони швидше запрацювали. Вони вже є готові, їх просто треба відремонтувати. То можливо, що ви просто не робили би лишню роботу, яка не потрібна буде, а просто сконтактуйте з мером.
Також не оминули увагою систематизацію руху великовантажного транспорту, запровадження онлайн-бронювання «Є черга» в портах Ізмаїльського району та облаштування додаткових майданчиків для відстою вантажівок.
Дороги є, але, звичайно, їх треба розширяти, додавати, доповнювати. Ви знаєте, що на в'їзді і площадки робляться для того, щоб вони не стояли на узбіччі, а вони накопичувалися в одному місці, потім виїжджали до того чи іншого порту чи пункту пропуску, щоб розвантажити якось дороги, щоб більш забезпечити і дорожній рух для легкових автомобілів, для тої ж самої швидкої, ми це все розуміємо, звичайно.
Крім цього, на засіданні розглянули стан аварійності на дорогах через збільшення потоку транспорту. Головну інформацію на цю тему озвучив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Ізмаїльського районного відділу поліції Віктор Герасименко.
Останнє обстеження управління патрульної поліції участка дорога було виявлено ряд недоліків, скеровані відповідні письма по встановленню дорожніх знаків.
Результат розгляду цих писем який?
Перше, ще немає, їх тільки останнє проведення було в 20-х числах червня.
І пропонується створити комісію по обстеженню цих участків дороги. Наша ініціатива – це вийти про встановлення вимірювачів швидкості автоматичних. Тому що, як показала практика, це збільшення, перевищення швидкості, де є круті повороти або спуски, перевищення швидкості в містах, селищах. Це основне питання. Що
Ну, я ж так розумію, що потік людей не сьогодні сюди збільшився, да? Я так розумію, на протязі півтора року останнього сюди потік збільшився. А півтора роки що не потрібно було ні розмітка, ні таблички, ні показники, вони не потрібно були. Чому ми це все говоримо, і це ж я ж розумію, я через місяць-два приїду, ви мені будете це саме доповідати. Якщо це, ну, давайте керівництво доповідайте своєму, що є такі проблеми, давайте їх вирішувати.
Олег Олександрович порадив встановити на аварійних ділянках доріг відповідні знаки і таблички, адже, як показує практика, на найбільш аварійних ділянках немає жодних попереджувальних знаків для водіїв, які погано знають ці дороги.
Ми сьогодні їхали і з головою, і з мером. Я розумію, там приїхали люди, які не володіють цими участками доріг, да? Там десь якісь повороти вилітають, там все. Ну так я ж проїжджав, там і знаків не видно, що там поворот. Перепади якісь там, це все. Ну, у нас є багато там швидкості люблять там все. Ну, якісь треба знаки попереджальні. Передивіться, проїдьте, обстежте ці дороги, поставте задачу. Вчора я сам був свідком аварії, там ми вчора їхали, там вилетів, підрізав, дитина на руках, там це все. Можливо, камери там треба. Ну, я думаю, що і голова адміністрації, і мер зацікавлені, що, можливо, якісь там, ну, що ви це все моніторили. Давайте пропозиції, не статистику.
у нас є декілька безпекових проєктів, згідно яких ми встановлюємо камери і в Рені, і в Ізмаїлі.
Я їх хочу бачити. Я їх хочу бачити.
Це процес.
На нараді обговорили і стан злочинності в Ізмаїльському районі. Про проблемні моменти та нерозкриті вбивства доповів керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара.
Перша проблема – це зріст умисних вбивств. У нас 5 місяців 2022 року, 8 умисних вбивств, наразі у нас 11. Це і умисні вбивства, і замахи на умисне вбивство.
Це битового направлення, чи це...
В тому-то і проблема, що не тільки битового направлення, а якщо взяти 2000, повернемося навіть у 2021 рік, у нас не розкрите вбивство в місті Рені з використанням вогнепальної зброї раз, 2022 рік не розкрите вбивство в місті Рені з використанням вогнепальної зброї два. Наразі у нас також по місту Рені замах на умисне вбивство, це підкладання.
З чим це пов'язано? Аналізували?
Це пов'язано з діяльністю кримінальних елементів в місті Рені.
Обговорили на нараді й питання здійснення оборонної роботи та проведення мобілізації. З доповідями виступив начальник Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Скоробогатько. Вислухавши доповідь, очільник області попросив звертати увагу на бронювання осіб, які працюють на стратегічно важливих об'єктах. Окремо мова йшла про комбайнерів, які задіяні у жнивах.
Вчора скарг було, я буду окремо розбиратися, що прямо людей на постах знімають, які на комбайні. Сьогодні Розпочалися жнива, і ви перші від це стартуєте. Я розумію, ви ж розумієте, що комбайнера навчити там не за 2 хвилини не навчиш. Ну це не про вас було питання, про той район, але я просто говорю, що ви теж звертали би на це увагу, дивилися. Ми там по бронюванню звертаємося, постійно звертаємося до вашого керівництва і там все, але не цей. Десь по-людськи я хотів би просто, щоб ви дивилися і звертали б увагу.
По завершенню засідання Олег Кіпер надав головам громад та керівникам силових структур рекомендації щодо поліпшення роботи своїх організацій та попросив систематично інформувати населення про результати.
І ми завжди, як чиновники, чомусь хочемо говорити довго, багато, доповідати, а хтось за 3 хвилини набора слів накидав, і люди чомусь тут. Тому, можливо, дійсно більше населення інформувати, тому що, щоб ми були перші в інформуванні. Якщо ми робимо якісь позитивні речі, то потрібно повідомляти населення.
В ході робочої поїздки губернатор ознайомився зі спроможністю медичних закладів Ізмаїльського району та відвідав Дунайську обласну лікарню. Вже незабаром її планують зробити надкластерним підрозділом обласної клінічної лікарні, яка надаватиме допомогу всій Одеській області. Олег Кіпер підтримав цю пропозицію та пообіцяв винести її на сесію.
Через 2 дні у нас буде сесія, це питання на сесію винесено, звичайно, буду підтримувати. Звичайно, краще, щоб з обласного центру приїхав би лікар, який провів би за день-два масу роботи проведе з людьми, чим одна людина поїде в Одесу і буде чекати для того, що це позитивно, я буду це підтримувати і буду депутатський корпус просити, щоб вони проникли з цим питанням і дійсно підтримали би цю пропозицію зробити і філіалом обласної.
Голова обласної військової адміністрації оглянув відділення лікарні, проінспектував готовність бомбосховища та побував у майбутніх відділеннях нейрохірургії, реабілітації та паліативної допомоги. Вони вже незабаром розмістяться у старому корпусі лікарні, який вже понад 30 років знаходиться у законсервованому стані. Наостанок Олег Олександрович відвідав канал «Громадський», на якому нещодавно завершили роботи з розчищення. Однак для наповнення озер Катлабух та Китай, що забезпечують водою ряд сіл Ізмаїльського району, необхідно провести розчистку ще на одній ділянці. Губернатор пообіцяв взяти це питання під особистий контроль. Також очільник області поділився з нашою знімальною групою своїми враженнями від візиту до Ізмаїла та розповів про складнощі, з якими місто сьогодні вимушено зіштовхнулося.
Саме місто не було готове до того перевезення, яке сьогодні сюди прийшло. Бізнес змістився трішечки на південь. З одного боку, це позитив для міста, а з іншого боку, просто треба допрацювати, щоб він просто працював би в тому режимі, який мав би працювати. Якщо Одеса там і приближаючи ці всі території, вони до цього були готові, то звичайно, що це. Але це плюс до міста, це оживлення міста сюди, я не знаю, наскільки внутрішньо переселених осіб, порядка 30 тисяч приїхало, тобто це збільшилось населення, це відповідно і середній бізнес збільшує свою роботу, і малий бізнес. І За даними моїми, що саме середній малий бізнес сьогодні і поповнює бюджет, і дає можливість місту розвиватися. Місто мені подобається, чисте, воно навіть звернути все по-господарськи. Це дуже приємно і дуже вражає.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.